Що-то с ебалом.
А московское П В О в случае удара э, западными баллистическим оружием справится? Справится? Справится?
Диана, а что с ебалом? Ну, если справится, если украинцы... А, ну она же украиночка, она тоже переживает, что мощь американского оружия не такая сильная. Ну, вот, ну что с ебалом?
А московское П В О в случае удара э, западными баллистическим оружием справится? Справится? Справится?
А чого ти таке їбало, що ти не віриш, що вона справиться? Ну ти ж сама не віриш, що вона справиться. Ну це ж на їбалі написано. І, до речі, якщо про їбало. Це дуже смішна картинка. Вчора побачила в Твіттері, ось на що перетворюють людину русский мир. І тут, звичайно, мені хочеться трошки поговорити про Івана Дорна, тому що він дуже вписується в ту картину, яку я вам зараз живописую. Іван Дорн а, зняв кіно. А, кіно називається там "Чужа кров" чи щось таке, типа "Іноземна кров", ну якось так. И это кино повествует призыв к тому, чтобы принимать друг друга, пересматривать свои предубеждения и создавать мир, где везде можно чувствовать себя дома, где царит сострадание, единство и красота общего человечества. Короче, ось вам е, тізер, я тут вам скачала без звуку, можете подивитися «Все человечество» у цьому фільмі про переселенців, труднощі, з, які з якими стикаються переселенці. І от Іван Дорн везе їх в автобусі для того, щоб перевезти через кордон в прекрасне життя. І у всіх у них большие трудности, у всех у них большие трудности. И вот они все объединяются, желто-синие ленточки, і штовхають автобус, і алілуя! Ну, я там насправді не дивилася, чим все закінчилося. Ну, коротше, алілуя, все получилось. І ще раз дивимося, що тут Дорн. Чтобы принимать друг друга, пересматривать свои предубеждения. І тут я просто, от ви, ви, ви запам'ятали цей текст, да? І я тут просто вам нагадую, що росіяни у різні корзинки зашивають одні й ті ж самі меседжі. І вони розуміють, що є аудиторія Потапа, є аудиторія Київстонера, є аудиторія Дорна. Але насправді всі вони дуже часто балалають подібні речі.
Просто під, підлаштовані під певну аудиторію. Ну, от, наприклад, ви запам'ятали цей текст, а тепер іще раз повернемося до цитати Потапа.
Это же концепция сейчас. Сейчас борются в информационном поле концепция. Есть концепция украинская, контекст в Украине, есть концепция русская в контексте России, а и нету концепции, и вот это одна из э, сторон, это те, кто за пределами Украины и России, но украинцы, русские, казахи, русскоязычные, украиноязычные, различные. Вот. И поэтому у всех свое видение этой ситуации. Вот поэтому каждый разговаривает со своей аудиторией.
У всех свое видение, все за пределами, но нам надо, вот кон- есть концепция украинцев, есть концепция русских, а есть концепция вот этих всех объединенных за границей, и нам надо единство, вот это вот все. І насправді, ви знаєте, оця історія чоловіка міра від Потапа, точніше як, він же ж у нас Славік Балаган, він же ж у нас типа за славянский мир отвечает. А Иван Дорн вообще за мир людей, за всех беженцев, которые вынуждены были покинуть свой дом из-за больших опасностей уехать, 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 и вот это беженцами, и вот он с человеком мира, і у них насправді все набагато більш спільне. Я вам можу сказати, я тут гарно виглядаю, так, отак от сяду. Щоб красиво виглядати, щоб, щоб соответствовать. От бачите, з одного боку, а от чоловік міра, а з іншого боку, славянський чоловік, і посередині я, Рагулівна, розумієте? Але ну подивіться на цю концепцію, яку продає один для своєї аудиторії і продає інший теж для своєї аудиторії, де розмивається українське і нас засовують в якийсь простір большого единения, большого единения во имя большого светлого будущего. І не один не говорить про Україну і українські інтереси, ні інший не говорить про Україну і про українські інтереси. Але, звичайно, це у мене просто параноя, тому що я нічого не розумію. О, що вам сказати, боже, боже.